Великдень всіх нас на гостини просить. Малюю сонце, полотно небес і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес! Мої любі, навесні приходить до нас одне з самих найвеличніших християнських свят – це Великдень. Великодень – це святий день. У цей день воскрес Син Божий, Ісус Христос. Дивіться, от, у сім'ї Марії та Іосифа народився син Ісус. Це Боженька наш. Він народився, щоб любити усіх, а потім він пішов на хрест, щоб померти за наші гріхи. Та на третій день він воскрес та подарував нам усім радость та мир. І саме в цей день Ісус увійшов до храму Божого. Дорогу йому встеляли пальмові вітки. Але у нас на Україні не ростуть ці вітки, і тому за тиждень до цього свята ми йдемо у церкву і беремо з собою вербові гілочки. Хто бачив, які вербові гілочки ми несемо у церкву? Такі пухнасті котики, так? І ми йдемо святкувати це свято.
Да воскресе Бог и расточатся врази Его. Пасха, крещенная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная.
Так співають у церкві дуже-дуже гарно. Вони прославляють Ісуса, Бога нашого. Подивіться, пожалуйста, будь ласка, на оцей наш стіл. Ми тут побачимо і пасочки пасхальні, яйце. Да? Е, е, до речі, яйце е, означає е, пробудження, народження нового життя. Свята Великодні незадовго, я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато. Я Малюю рибки і листочки, орнаменти, квітки і пташки. Кожному малюнку давній символ і частинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато. Писанки свої кладу у кошик, пасочкою поруч покладу і накрию рушничком святковим, вранці в церкві посвячу. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато. Молодці! Ми у лісі були, кого зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушка, а вушками, вушками хитає, танок починає. І ми скажемо, скік поскік, покрути, вушками хитає, скік поскік, покрути, танок починає. Так, зайчик, вставай у коло, а тепер ми їжачка беремо. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, співаємо, і стелитись хоче, боки наставляє, танок починає. Скік поскік, покрути, боки наставляє, скік поскік, покрути, танок починає. У лісі були, кого зайця співай, заєць довговухий, з нами Вушками хитає, танок починає. Скільки скільки вушками хитає, скільки скільки танець починає. Все, тепер білочка йде. Ми у лісі були, коло білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танок починає. Скільки, скільки, в лісі чеберяє, скільки, скільки, танок починає. Їжачок. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, співай, танок починає. Скільки, скільки, голки наставляє, скільки, скільки, танець починає. Молодці. Ми у лісі були, коло зайця взяли, заєць довгоухий нашу пісню слухав. Співай, вушками хитає, танок починає. Скільки, скільки, вушками хитає, скільки, скільки, танок починає. Так, далі, далі у нас ми у лісі були, коло білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танок починає. Скільки, скільки, в лісі чеберяє, скільки, скільки, танок починає. Так, їжачок. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танок починає. Скільки, скільки, голки наставляє, скільки, скільки, танок починає. Добре.
Так, хто у нас виходив, Лізочка? Давай ми будемо аплодувати. Молодець. Так. Зараз. Все. О.
А, Никита.
Так, Нікіта виходить.
Никита, сюда лицом.
Молодець. Молодець. Так.
Передавайте.
Продовжуємо нашу гру.
Викуся, выходи.
Вікуся, виходимо.
Вика, веревочку делай быстрее.
Так. Продовжуємо нашу гру.